І всім хей, любі друзі, мене звуть Соломка, і я рада тебе бачити на моєму каналі. І що ж я вам хочу сказати, ви такі молодці, що напоставляли дуже багато лайків на Murder Mystery, більше за 10! О боже мій, ви дуже круті. Тож сьогодні мама озвучуватиме відео. Ну і також в мене для вас пропозиція, якщо ви наберете 15 лайків на цьому відео, то я виконую всі бажання в адопт_ми моїй мамі. Готові? То тоді наставляйте їх за тиждень і це все буде. Ну а ми починаємо.
Що казати?
Ну що ж, мам, розкажи, будь ласка, мені і моїм підписникам, куди ти їхала на відпочинок.
Я їхала на відпочинок в Угорщину.
Так, зрозуміло. А чим ти їхала? Літаком, машиною, потягом?
Я їхала потягом, ну, цей такий швидкісний, як він там називається?
Угу, зрозуміло, дякую. Приблизно о котрій ти приїхала вже додому?
Я не знаю, я додому не приїжджала.
Ну, не знаю, взагалі прибула на потяг. З потягу, ой.
Так це було не додому. Я приїхала із Києва у Львів.
Ну, блін, добре, далі.
Я приїхала в 12 годин ночі, ну приблизно. Потяг трохи затримався, і ми вже були в очікуванні, коли ми виходимо, щоб там швиденько вже бігти далі.
Угу.
Ну і пересідати на автобус.
Гаразд, а скажи, що у вас сталося в автобусі?
Ну от ніч, Львів, я поспішаю пересідати з потяга на автобус, беру там, тягну валізу, ми поспішаємо, бо нас вже чекають, ми останні, хто мали туди дістатися. Все кладу, всі свої речі, начебто там поклала необхідні в багажник, і в багажне відділення сідаю уже в автобусі на свої місця, і раптом в мене стають круглі очі, як дві величезні чашки або тарілки. Чому? Тому що до мене доходить, що мій величезний червоний рюкзак, який мав бути в мене на плечах, він не зі мною, тобто він залишився в потязі. Як вам це?
Капець, слухай, а що було в тебе в цьому рюкзаку?
Ой, в цьому рюкзаку були навушники, мої лінзи, без яких я просто нічого не бачу. В цьому рюкзаку була моя улюблена книжка, яку я взяла в бібліотеці. Це дуже неприємно брати бібліотечні книжки з собою в подорож і їх губити. Ніколи так не робіть. Ну і щось там ще, я пам'ятаю, точно підзарядки були.
Розкажи, будь ласка, то що, ти засмутилася, що загубила свій рюкзак?
Я чесно скажу, я була шокована. Моя подруга, яка їхала зі мною, в розпачі каже, чи ти хоча б там не залишила свої гроші? Я кажу, о ні, слава Богу, гроші і телефон в мене тут з собою.
Ну і була така секундна пауза, що я думаю, що мені далі робити, як мені вийти з цієї ситуації, чи мені бігти вертатися назад, і якщо вертатися, то куди, і що я там хочу знайти. І така купа думок була. І раптом дівчина, яка сиділа поруч, ми ще не були знайомі, вона просто сказала: так чого ти тут стоїш? Біжи бігом назад і шукай свій рюкзак, забирай його.
Ну і що, скажи, ти побігла в потяг?
Я побігла стрімголов, просто бігом туди, в нічний вокзал, порожній перон, порожній цей потяг стоїть, Інтерсіті. Шукаю бігом, де мій вагон, намагаюся туди зайти, там зачинені двері в вагоні, я стукаю, нікого нема, ніхто не відчиняє. Я в розпачі, ліворуч, праворуч дивлюсь, порожньо, просто нікого нема, ніч, порожній вокзал.
Гаразд, а що ти робила тоді далі?
Ну, от далі я, звісно, подумала, що треба шукати, де в потязі відчинені двері, в якому вагоні, щоб через ці двері зайти, добігти до свого вагона і тоді вже нарешті пошукати там десь мій червоний здоровезний рюкзачок. І я таки знайшла відкритий вагон, він був порожній, я через нього зайшла, прибігла, але свого рюкзачка я там не знайшла.
То що, ти загубила його?
Ну, слухай далі, це ще не кінець історії. Ну, от я, значить, розумію, що у моєму вагоні рюкзака немає. Думаю, в когось треба було б запитати, але у кого? Я розумію, що, можливо, були б провідники або якийсь є начальник потяга, але де я буду шукати цих людей? Стоїть порожній потяг, невідомо скільки ще буде стояти. І я вже думаю, там мене чекають в автобусі для відправлення, бо ми були останні, хто туди добігав. І думаю, ну що робити? Йду засмучена, спускаюся вниз в підземний перехід для того, щоб виходити знову з вокзалу, і починаю подумки ховати всі свої речі, які там, прощавай, моя книжечка, о, прощавай, моя колоночка музична, прощавайте мої лінзи і окулярчики. Отак я собі промовляю, кажу. І
Ну що там, ну що там?
Соломка, не роби вигляд, що ти не знаєш, що було далі. Я цю історію тобі вже розказувала неодноразово, хіба ні?
Ну, мама, ми ж записуємо інтерв'ю.
Ну добре, так от. Іду я по підземці і прощаюся з усіма своїми речами, які були в рюкзачку в моєму червоненькому. І раптом мені назустріч з темряви іде високий такий хлопчина, молодий, видно по ньому, в чорному пальті, єдине, що я пам'ятаю. І, побачивши мене, запитує, чи я нічого не загубила.
Я, звісно, була щиро рада, що когось побачила. І допоки почала йому відповідати, що так, загубила рюкзак, подивилася йому на плече і побачила в ньому на плечі червону шлейку від рюкзака. Кажу: так, так, я загубила, це мій рюкзак. І уявіть собі, цей хлопчик віддав мені мій рюкзак. Це було дуже неочікувано.
Ого, тобі дуже пощастило. А скажи, ти встигла дістатися до автобусу? Надіюсь, він не поїхав без тебе.
Так, звісно, мене дочекалися і всі дуже раділи, що я, ну, рюкзачок свій знайшла. І це хороший знак був для нашої подальшої подорожі. Все вийшло чудово.
Ну і з вами була Соломка і
І я, мамуля.
Підписуйтесь на мій канал.
Всім всім пока-пока. І я сподіваюся, Соломія, що більше ти мене в це не втягуватимеш.
Ну, мама, ми вже домовились.
Я не знаю.